Добрий день, шановні члени журі! Я Баталова Валерія, здобувачка освіти 11 Є класу Нетішинського академічного ліцею. Пропоную вашій увазі основні результати дослідницького проєкту на тему «Інтерпретація національної ідентичності в історичному романі Василя Шкляра «Залишенець. Чорний Ворон». Роман «Чорний ворон» Василя Шкляра – це приклад незламності українського народу, волелюбності та символ історичної пам'яті. У ньому розповідається про боротьбу українського народу проти більшовицького поневолення у 20-х роках ХХ століття. Актуальність дослідження полягає в тому, що сьогодні Україна перебуває у складній політичній ситуації, і український народ веде боротьбу з російським агресором за незалежність та право на існування нації на мапі світу, так як і 100 років тому. Роман є джерелом осмислення історичного минулого, засторогою не повторювати помилок у боротьбі з жорстоким та підступним ворогом. Мета дослідження – простежити специфіку авторського мислення крізь призму відтворення історії в романному просторі, виявити аспекти вираження національної ідентичності та самоідентифікації у період національно-визвольної боротьби. Об'єктом дослідження є роман Василя Шкляра «Залишенець. Чорний Ворон». Предметом дослідження є вираження національної ідентичності в романі Василя Шкляра «Чорний Ворон». Дослідження передбачало розв'язання таких завдань: опрацювати та систематизувати літературознавчий критичний матеріал, проаналізувати розвиток історичної прози в українській літературі, з'ясувати місце і роль історичного роману як різновиду жанру в українській літературі та в сучасному літературному процесі, дослідити біографію письменника, історію написання роману Василя Шкляра «Чорний ворон» та його історичну основу, проаналізувати авторське бачення історичного минулого у творі та виявити аспекти вираження національної ідентичності в романі. Для досягнення мети та розв'язання визначених завдань використано біографічний, філологічний, аналіз та узагальнення, системно-описовий, культурно-історичний та порівняльно-історичний методи. Теоретичною базою дослідження стали праці вітчизняних учених Стефанії Андрусів, Євгена Барана, Ніни Бернацької, Тетяни Бовсунівської, Анатолія Гуляка та інших у галузі літературознавства. Вивченню роману Василя Шкляра «Чорний ворон» присвятили свої праці Наталія Андрійченко, Валерій Башманівський, Тетяна Белімова, Олена Романенко, Ольга Стадніченко та інші. Практична цінність проєкту полягає в тому, що результати дослідження можуть бути використані в освітньому процесі в закладах освіти. Робота складається зі вступу, двох розділів, списку використаних джерел та додатків. У першому розділі висвітлено витоки української історичної прози та етапи її становлення, місце та особливості розвитку історичного роману в українській літературі як різновиду жанру. У другому розділі досліджено життєпис Василя Шкляра, історію написання та історичну основу роману «Чорний ворон», проаналізовано вираження національної ідентичності та самоідентифікації у період національно-визвольної боротьби. Василь Шкляр – один із найвідоміших сучасних українських письменників-прозаїків, батько українського бестселера. У 2011 році за роман «Чорний ворон» було присуджено Шевченківську премію, але він відмовився на знак протесту проти перебування українофоба Табачника на посаді міністра освіти.
Василь Шкляр народився і виріс у Черкаському краї, з дитинства чув перекази про холодноярських отаманів, які, всупереч ідеології, у дитячій уяві поставали не бандитами, а лицарями України. Тому закономірним було бажання автора виправдати діячів повстанського руху та віддати належне їм в історії. Під час написання роману він користувався документами, виданнями письменника-історика Романа Коваля, мемуарами учасників боротьби того часу та долучив свідчення рідних і односельців. Національна ідентичність – це історично сформована система ознак і властивостей, які вирізняють людину, спільноту та культуру з-поміж інших. Роман «Чорний ворон» – це спроба автора порушити проблему національної свідомості крізь призму почуття патріотизму, прагнення національної державної спільності. Інтерпретація національної ідентичності в романі простежується в контексті героїзації та романтизації, передається через малювання колоритних постатей, їх дій та вчинків, а також через уживання відповідних імен та назв, відтворення характеристик, мовлення та зовнішнього вигляду. Протягом усього роману автор зосереджує увагу на контрастах у витворенні образів повстанців і окупантів, позбавляючи загарбників людських рис і показуючи їхню звірячу поведінку. Вираження національної ідентичності в романі відбувається на національно-патріотичному, міфологічному, етнопсихологічному, релігійному рівнях та духовних цінностях. У творі чітко простежується думка, що існування держави залежить від національної самоповаги, порядності і гідності. Художній підхід автора пов'язаний із висвітленням проблем національно-духовного занепаду та розчарування. Задля поглиблення етнопсихологічності твору Василь Шкляр звертається до українського духу, що передається містичною сценою розкопування прапора Холодноярської республіки. У романі згадуються прізвища Тараса Шевченка, Лесі Українки та інших письменників, що є ознакою духовності та вияву освіченості серед повстанців. Про освіченість учасників повстанського руху також свідчить біографія Чорного Ворона та характеристика отамана з більшовицького донесення. Саме такі, як він, є опорою українського суспільства в складні історичні часи. Вираження національної ідентичності в романі відбувається і на міфологічному рівні. Для реалізації творчого задуму Василь Шкляр уводить у текст містичного Чорного Ворона, який спостерігає за подіями. Майже 300 років птах спостерігає історію української землі, яка завжди була привабливим шматком для загарбників. Релігія була важливою складовою національної ментальності народу. Повстанці дотримувалися народних звичаїв і традицій. Отже, у процесі дослідження з'ясовано, що історична проза має давні витоки, відіграє важливу роль у літературному просторі, а провідним жанром є історичний роман. У романі «Чорний ворон» письменницьке бачення історичного минулого утілено в ідеї національного спротиву окупантам, а візія героїчних і трагічних сторінок в історії українського народу базується на патріотичному підґрунті мислення романіста. Досліджено, що інтерпретація національної ідентичності простежується в контексті героїзації та романтизації, передається через малювання колоритних постатей, їх дій та вчинків.
Виявлено, що в романі «Залишенець. Чорний Ворон» Василя Шкляра вираження національної ідентичності відбувається на національно-патріотичному, міфологічному, етнопсихологічному, релігійному рівнях та духовних цінностях. Змодельоване у творі «Чорний Ворон» бачення національного резистенсу Василя Шкляра утверджує незламність українського народу в боротьбі за свободу, що криється в національній ідентичності, відновленні історичної справедливості та актуалізації минулого в контексті сьогодення. Дякую за увагу.